Вітаю вас, шановні слухачі! З вами подкаст «Глядацьке крісло» і я, його ведуча Ліля. А ми з вами продовжуємо нашу захопливу подорож у світ кінематографа та медіа, де ми дізнаємося про реакції провідних медіа світу на українську стрічку «20 днів у Маріуполі». І тому сьогодні ми з вами проаналізуємо огляд рецензії авторитетного видання The New York Times. The New York Times – це не просто газета, це своєрідне вікно у світ подій, яке завжди припадає до душі читачам. Цей медійний гігант заснований ще у далекому 1851 році, здатний відкривати нові горизонти та захоплювати вашу увагу беззаперечними заголовками та різноманітними перспективами. Він завжди на передовій, пропонуючи свіжі національні та міжнародні події, спонукаючи до глибоких роздумів своїми авторськими статтями, захоплюючими оглядами та провокаційними розслідуваннями. Хочеться зауважити, що ця газета не боїться проникати в темні куточки світу, де розгортаються найскладніші і найпотужніші події. Особливо вони активно відслідковують війну в Україні, присвячуючи увагу Маріуполю. Це свідчить про їхнє бажання відтворити правдиву картину і привернути увагу читачів з усього світу. Їхні матеріали виходять за межі звичайних новин, розкриваючи силу та витривалість людей, які опинилися в епіцентрі подій. Це більш ніж просто слова на папері, це історія про тих, хто протистояв складнощам і виживав у найнебезпечніших умовах. The New York Times – це мандрівник, що занурюється у світ емоцій та пробуждає у нас почуття захоплення, співчуття і визнання. Тому не дивно, що саме ця газета була одним із перших, хто поділився своїми враженнями про стрічку «20 днів у Маріуполі». І автором цієї рецензії є Джейсон Фірго, відомий головний критик цього видання. Зазвичай цей чоловік дотримується ретельного аналізу теми культури. Критик зазначає, що мистецтво створює мости між різноманітними країнами та їхніми культурами. І саме цим зближує нас, допомагає зрозуміти один одного. Але в контексті війни його значення стає ще більш вагомим. Його рецензія на фільм «20 днів у Маріуполі» відкриває двері у світ трагічних реалій війни, дозволяючи нам з вами крокувати поруч із стражданням та мужністю тих, хто опинився в серці подій. Це не просто слова на папері, це відображення глибини людської душі та безмежної сили, яка проводить нас до думки і відчуття вдячності.
Отже, перед тим, як перейти до думки Джейсона Фірго стосовно цього неймовірного фільму, хочу нагадати, що зараз ви слухаєте один з найцікавіших подкастів «Глядацьке крісло». Не забувайте підписуватися на наш канал Факультет систем та засобів масової комунікації, поставити вподобайку і залишити свої враження у коментарях. Дякуємо вам за те, що обрали наш подкаст, і сподіваємося, що ви нас не покинете. Отже, роздуми Джейсона Фірго надають нам можливість провести паралелі між мистецтвом та суспільством. Вони зачаровують нас відчуттям, як мистецтво може змінювати наше сприйняття світу та спонукати до дії. Він показує, що державні об'єкти, які постраждали від обстрілу, стають своєрідними свідками війни, розповідаючи нам історію про силу та витривалість людей, які продовжують творити навіть у найскладніші часи. Видавець зауважує, що цей фільм – це не розвага, а глибоке занурення в реальність, яке може бути важким для сприйняття. Проте, завдяки його епізодичній структурі, кожен кадр стає частиною складної пазл-історії, яку легше розгорнути перед собою. Спочатку ви занурюєтеся у красу Маріуполя, дивлячись на його величні будівлі та промисловість металургійного заводу «Азовсталь». І все це підкреслює його значення у сучасному світі, але навіть ця краса не може захистити його від жорстокості війни, яка прийшла на наші землі. Потім перед вами розкривається частка історії, що стала частиною справжнього скарбу – рідкісні кадри з перших днів конфлікту. Їхній реалізм такий, що ви майже, можливо, відчуваєте запах пороху та власну напруженість під час обстрілу. Так, деякі кадри можуть бути трохи кривими та нерівними, але саме це робить їх ще більш реалістичними та емоційно зарядженими. Не можна не відзначити слова Джейсона Фірго, який розглядає два важливі аспекти цих відеозаписів. По-перше, це унікальність кадрів, знятих Мстиславом Черновим та Євгеном Малолеткою, відомим фотографом та відеожурналістом, які вдало зафіксували унікальні моменти, що розкривають справжню сутність подій. А по-друге, це величезні труднощі, пов'язані з вивезенням цих матеріалів з Маріуполя та їхнім показом у всьому світі. Це ще більш підкреслюють вагу та значимість цих записів, які стають свідками війни та пам'ятником силі та витривалості тих, хто живе в умовах конфлікту. Видавець порівнює жахіття, що відбулися у Маріуполі, з подіями у Милаї, Сребениці та битвою в Алеппо. Масове вбивство мирних жителів у Милаї, скоєне американськими військовими під час війни у В'єтнамі, викликало світове обурення та стало символом жорстокості та безлюдності війни.
Сребрениця, де було розстріляно боснійських мусульман сербськими силами під час війни в Боснії і Герцеговині, також стала символом масових злочинів проти людства. А битва в Алеппо, яка тривала кілька років у Сирії, спричинила велику кількість жертв серед мирного населення та завдала непоправимої шкоди місту. Ця битва стала однією з найсмертельніших та найжорстокіших битв у сучасній історії. Порівнюючи ці події з трагедією у Маріуполі, Джейсон Фірго наголошує на загальній натурі нелюдськості та жорстокості, які проявляються в усіх цих конфліктах. Також критик відзначає, що документальний фільм «20 днів у Маріуполі» не просто є важливою кінострічкою, але має щось більше, ніж унікальне зображення злочину, скоєне російськими загарбниками. Він розглядає його як вікно у світ конфлікту, дозволяючи глядачам отримати унікальний вигляд на життя і страждання людей, які переживають цю жахливу реальність. Важливою метою таких коментарів є стимулювання глядачів до роздумів про війну, її наслідки та роль, яку кіно може відігравати у викликанні уваги до цих проблем. Отже, друзі, це був наш огляд рецензії The New York Times Джейсона Фірго на фільм «20 днів у Маріуполі». Сподіваємося, що вам сподобалося наше розміркування про цю важливу тему. Пам'ятайте, що кожен фільм – це не лише розвага, але й можливість поглибити наше розуміння світу. Тож залишайтеся з нами, слідкуйте за новими випусками «Глядацьке крісло». Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!